Це навчально-реабілітаційний центр «Мрія», що на вулиці Лисенка у Львові. Тут навчаються діти із аутизмом, із синдромом Дауна та із розумовими розладами.
Таксі. Т, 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 таксі. Т.
В центрі навчаються двісті п'ятнадцять дітей. Протягом робочого тижня тут ночують шістдесят дітей, а тридцять дітей-сиріт та позбавлених батьківської опіки живуть постійно. З дітьми працюють корекційні педагоги, психіатри та реабілітологи.
Діти, звичайно, вони дуже з такою великою активністю граються в різні сенсорні ігри, які вони, скажімо, їх заряджають такою позитивною енергетикою, позитивними враженнями. В роботі з такими дітками, звичайно, це є важливо сенсорна стимуляція. Сенсорна кімната, вона стимулює не тільки органи там, зору, слуху, ось, чи нюху, а сенсорна кімната, вона стимулює кінестетичні, тактильні такі відчуття. І тому паралельно так само це створює таку, скажімо, заспокійливу і тонізуючу дію.
Проєкт сенсорної кімнати розробила одна із львівських студій інтер'єру. Її облаштують ось тут.
Тут потрібно зробити ремонтні роботи, поміняти підлогу, відшпаклювати, відґрунтувати стелі та стіни, помалювати їх. Це, до речі, левова частина і must-have цього проекту – відтворення стилістичного малюнку на стінах і стелі. Зробити підвіконники, зробити демонтажні певні роботи, оздоблювальні, декорні роботи.
Кімната має бути темною. Це буде простір для адаптації та інтеграції дітей з інвалідністю в соціум. Заняття мають відбуватися у формі гри.
Тут має бути кульковий басейн, це світлова завіса, за нею буде стилістичне відтворення водоспаду. Тут світлова бульбашкова колона, інтерактивна підлога.
Відповідно до програми розвитку освіти Львівщини, минулого року нам було виділено двісті тисяч гривень, і ми на ті кошти придбали обладнання для темної сенсорної кімнати. Звичайно, це інтерактивна підлога, це і світлові обладнання, як сухий басейн з підсвіткою, це є шторки світлові, бульбашкові колони та інші обладнання. І, власне, завдячуючи такому обладнанню, плюс корекційна та реабілітаційна робота дасть нам можливість стимулювати активність дітей.
Вартість такої кімнати оцінили у триста п'ятдесят тисяч гривень. Частину грошей уже зібрали на спільнокошті, та частину планують зібрати на ярмарках дитячих робіт, які створюють самі вихованці навчально-реабілітаційного центру. Долучитися може кожен. Ірина Качмарик, Ірина Бучинська. Новини на Суспільному. Львів.